Так, хлопці, бажаю здоров'я. Записую ще раз всім інструкцію для того, щоб розуміли, як перевіряти РЕБ після приїзду, а також перед виїздом на бойове завдання. Значить, ви для початку виключаєте абсолютно всі діапазони. Чому записую це відео? Бо от приїхали хлопці, у них теж одна антена не працює. Виключаєте всі діапазони. Далі алгоритм дії наступний. Включили один діапазон. І якщо у вас випромінюється час, ця, ця частота, то, як бачите, от бачите, все, загорілась лампочка, все добре. Виключаємо цей діапазон, включаємо наступний. Як бачите, піднесли, це ота чорна антена, лампочка загорілась. Виключаємо цей діапазон, включаємо наступний. І отут ви бачите, що я до якої б антени не підносив індикатор, вона не працює. А чому? Тому що конкретно оця антена, вона пошкоджена. Отут у неї розрив, от натисни, будь ласка. О, бачите? Бо у неї розрив і вона не працює. Отак от має горіти індикатор. І таким же самим чином включаємо і перевіряємо. Як бачите, от даже, от, даже сильно підносити не треба, вже лампочка горить. І так само наступний діапазон. Бачите? Тобто я навіть не підношу плотно до антени індикатора, він вже загорається. Так що от такий от алгоритм, будь ласка, перевіряйте, бо їздите з несправними ребами. Зараз будемо цей виправляти. Просто у нас